Всім привіт від Chri.eitor! Сьогодні я покажу квартиру, яка розташована в одному з київських хмарочосів, і її площа 53 метри квадратні. В цьому відео я продемонструю повний дизайн-проект, по якому робився ремонт, розберемо планувальне рішення та побажання замовників і пройдемося по проблемних зонах, які були в цій квартирі. Відразу скажу, що в цій квартирі в нас не було жодного перепланування, і ми лише бавилися з декоративними елементами, деякі конструкції з гіпсокартону, скляні перегородки і вбудовані елементи. А основними побажаннями замовників у цій квартирі це було відокремити спальню від вітальні за допомогою скляної перегородки, облаштувати обідню зону біля вікна, тому що там неймовірний вигляд на Київ. Кухня мала бути прямою, максимально лаконічною, щоб зливалася з інтер'єром. У спальні обов'язково мав бути макіяжний столик, гардероб з пральною та сушильною машиною у відкритому просторі без перегородок. І ще нам треба було інтегрувати 93 орхідеї, тому що це хобі замовниці. Нашим завданням було створити вільний просторий інтер'єр, адже ця квартира знаходиться на 19-му поверсі. За вікном у нас горизонт і небо, і ми просто не могли це не врахувати. Сама будівля ЖК «Метрополія-2» та вигляд за вікном надихнули нас створити базовий сірий інтер'єр з додаванням якихось цікавих текстур. І це все ми розбавили теплими LED-стрічками, які просто ввечері роблять цю квартиру неймовірно затишною. До речі, ви замітили, що ось цей такий м'ягенький світильничок над обіднім столом дуже сильно нагадує хмаринку. Це теж було одною з фішок. Ми переконані, що інтер'єр має підкреслювати індивідуальність мешканців, а не затьмарювати її. Перед початком розробки проекту ми завжди вивчаємо стиль замовників життя, їхні хобі, вподобання, звички, можливо, якісь особливі потреби. Наші замовники заповнюють ось такий довгий опитувальник, і саме на основі цього ми створюємо індивідуальний інтер'єр під людину, а не стандартний шаблон. Як і кожна новобудова, ця квартира мала певну низку проблем. Отже, зараз ви бачите на екрані початкове планування від забудовника. І що ж у нас тут такого важкого? Це те, що ми маємо багато бетонних колон, монолітів. Ми не можемо тут робити розетки. Ось їх прям дуже багато в цій квартирі. Так само в нас дуже вузесенький, малесенький коридорчик. І санвузол трішки дивної форми. І ще з нюансів це те, що заходимо ми в санвузол через брудну зону. Брудна зона – це в нас іде коридорчик, оцей маленький передпокій. Ну, і як ми вирішили ці проблеми? У передпокої ми зробили дзеркальну підвісну шафу мінімальної глибини, під нею тепла підлога. Це зручно залишити взуття, воно висихає. Під шафою також є пуф, якщо потрібно присісти. Передпокій ми відділили стінкою, і далі в нас іде кухня та багато зберігання. Незважаючи на компактність кухні, вона дуже функціональна. Є шафа з розетками для побутової техніки, технічна шафа з бойлером та фільтром, прихований холодильник, пенал з духовкою та мікрохвильовкою, велика робоча поверхня для приготування їжі. Обідня зона в нас знаходиться біля вікна, адже панорама просто вражає. У вітальні ми довго шукали оптимальне рішення зони дивану і телевізора, але ось що вийшло, і це найкращий варіант. Полиці для орхідей зроблені з листового металу та витримують понад 30 кг кожна. Нагадаю, у нас має бути місце для 93 орхідей. Спальня відділена скляною перегородкою, яку можна розсунути в обидві сторони, і вийде великий open space. Ми пропонували штори для більшої приватності, але замовники відмовились. Сказали, що квартира лише для них без гостей. По оформленню стіни у спальні в нас було багато варіантів, але ми зупинилися на декоративній штукатурці під скелю, обігравши її декоративними дерев'яними панелями та теплою LED-підсвіткою. Це виглядає дуже органічно, особливо в поєднанні з вазонами та орхідеями. Санвузол у нас невеликий, але дуже функціональний. Як ми заходимо, то відразу бачимо стильну зону з умивальничком та дзеркальною шафою, яка підсвічується. У нас є величезний душ з прихованими поличками, які видно лише зсередини, тобто в нас не буде ніякого візуального шуму. Зберігання в цьому маленькому санвузлі ми також не забули. Над унітазом у нас знаходиться доволі глибока шафа, плюс є місце в тумбі під умивальником та над умивальником. Для унікальності, щоб це не просто було всюди плитка, ми використали ще декоративні панелі та тіньовий плінтус. Ну і для того, щоб втілити весь ось цей інтер'єр в життя, нам потрібно було розробити технічні креслення та порахувати кошторис. Ми видали повний пакет креслень, який включає в себе заміри, демонтаж, монтаж, перепланування, вентиляція, кондиціонування, електрика, освітлення, прив'язки до вимикачів, теплі підлоги, стелі, підлогові покриття, плани по оздобленню стін, розгортки по всіх стінах. І так само дуже важливо це вузли та стики. Окрім пакету креслень, було необхідно ще зробити специфікації меблів індивідуального виготовлення, специфікації по освітленню, сантехніці, електриці, чистових матеріалах, дверях, і лише після цього можна було рахувати кошторис. Ремонт цієї квартири під ключ нам обійшовся 53 тисячі доларів, і це вийшло орієнтовно 1000 доларів за метр квадратний, повністю все готове.
Ми віримо, що дизайн має доповнювати людину, а не кричати сам про себе. Ми не прагнемо показати роботу дизайнера в кожному кутку. Навпаки, мінімалізм, функціональність, природність – це те, що надає людині бути господарем і почуватися гарно та затишно в своєму власному житлі. Бо інтер'єр – це не про матеріали, це про людей.